Коли ми поставили звук і переходимо до автоматизації, нам обов'язково слід включати гру в дану роботу. От, наприклад, візьмемо в гру гофротрубку, такий антистрес, я думаю, є він у кожного. Тому, приміром, візьмемо до уваги звук «р». Зафіксуємо наші вказівні пальчики у отвори нашої гофротрубки. І далі будемо розтягувати гофротрубку. При цьому формувати мовленнєве дихання. Короткий вдих і повільний видих. На видиху будемо вимовляти звук. Наприклад, візьмемо «р». Так само додаємо до звука «р» голосні і будемо складати нашу гофротрубку. Ра, ро, ри, ре, рі, ри. Далі можна складати і цілі слова. І поки розтягуємо нашу гофротрубку, ми маємо вимовити це слово. Наприклад, ра-ке-та. Скільки складів у слові, скільки у нас буде розтягувань. Пробуємо ще раз. Ра-ке-та. Це повторювати можна декілька разів, поки дитині не набридне. Також можна запропонувати дитині «придумай свою вправу». Тим самим вона буде придумувати вправу, зацікавлюватися в ігровій формі і буде автоматизовуватися наш звук поставлений. Для диференціації звука «р» та звука «л» ми можемо теж використовувати гофротрубку. Наприклад, ра, ла, ра, ла, ра, ла. Так само на звук с та ш. С, ш, с, ш, с, ш. Це допоможе дитині знову ж таки в ігровій формі навчитися правильно диференціювати ці звуки.
Придумайте свій варіант гри з гофротрубкою.